Перед нашою молитвою я хочу нагадати для себе, для всіх нас про важливість нашої участі як віруючих людей, як церкви у цей складний час для України. Тому що це період, в який ворог намагається не просто перемогти у фізичній такій боротьбі, у фізичній битві. Він намагається перемогти і в духовній боротьбі. І ми з вами десь як церква чудово розуміємо, що окрім фізичного протистояння, боротьби завжди є духовна боротьба. І насправді з неї все починається і нею все закінчується. І тому цей час, в який ми з вами збираємося, ось в такому вигляді, разом як церква, в молитві, в хвалі, в навчанні, він є дуже цінний для нас. І багато хто він десь хоче так зібратися, але не має такої можливості. Я нещодавно переглядав такий матеріал дослідження про утиск церков в окупованих територіях. І там насправді немає значення, яка конфесія. Будь-яка церква, яка не йде на співпрацю, таку умовну співпрацю, де церква вже стає не церквою, то таку церкву закривають, таку церкву вони обмежують, вони забирають в них приміщення, вони забирають людей до себе, в, закривають їх по тюрмах. І е, чому я про це нам нагадую? На жаль, часто ворог більше усвідомлює, наскільки сильною і впливовою є жива церква, ніж ми, віруючі люди. І тому зосереджує всі сили, всю увагу на тому, щоб боротися з цією церквою, щоб боротися з віруючими людьми, які по-справжньому вірять в Бога, які шукають Його, які знають Його і виконують Його волю у своєму житті. І це слово, воно не про засудження церков чи віруючих людей, а нагадування для себе і для нас, щоб ми з вами ще раз розуміли і усвідомили, що Господь наділив свою церкву особливою силою, особливою владою, впливом, і щоб ми з вами, розуміючи це, виконували свою роль як церква, виконували свою роль як віруючі люди, яких Господь покликав звершувати певну місію. І для цього я хочу зачитати одне місце, воно трошечки обширніше, але воно дуже гарно ілюструє думку, якою хочу поділитися, і ми після цього будемо разом молитися з вами. Ця історія, вона записана в книзі, в другій книзі царів, в шостому розділі із восьмого вірша. Друга книга царів, шостий розділ, з восьмого вірша. Написано так. «Сирійський цар воював з Ізраїлем, і радився він з слугами своїми, говорячи, на такому-то й такому-то місці буде моє таборування. А Божий чоловік послав до Ізраїлевого царя, говорячи, стережися переходити оце місце, бо там сходяться сиріяни.
І послав Ізраїлів цар до того місця, про яке говорив йому Божий чоловік, та остерігав його. І він стерігся там не раз і не два. І сильно занепокоїлося серце сирійського царя про ту річ, і він покликав своїх слуг та й сказав до них: «Чи не розповісте мені, хто з наших зраджує перед ізраїльським царем?» І сказав один з його слуг: «Ні, пане мій царю, це не наш, а це Єлисей, той пророк, що в Ізраїлі, доносить Ізраїлевому цареві ті слова, що ти говориш у спальні своїй». А він відповів: «Ідіть і подивіться, де він, і я пошлю і візьму його». І донесено йому, кажучи: «Ось він у Дотані». І послав він туди коні, і колесниці, та військо, і прийшли вони вночі і оточили те місто. А слуга Божого чоловіка встав рано і вийшов, аж ось військо оточує місто, і коні, і колесниці. І сказав його слуга до нього: «Ох, пане мій, що будемо робити?» А той відказав: «Не бійся, бо ті, що з нами, численніші від тих, що з ними». І молився Єлисей і говорив: «Господи, розкрий йому очі, і нехай він побачить». І відкрив Господь очі того слуги, і він побачив, аж ось гора повна коней та огняних колесниць навколо Єлисея. І для мене це місце, воно дуже таке підбадьорююче в той момент, коли вже, здавалося, часто в людей вже таке, як безвихідь, здається, немає виходу, війна продовжується, вона не видно в ній кінця, невідомо, що чекає нас попереду. І все, що ми бачимо фізичними очима, воно не зовсім тішить. Те, що ми читаємо, те, що ми чуємо, немає якихось таких, знаєте, перспектив, які би могли десь потішити наше серце, що ось вже близький кінець, ось уже скоро, скоро все завершиться, ось скоро ми будемо жити з вами в мирі. І коли я роздумував про це, десь шукаючи для себе розради в Божому Слові, я, я зосередився на ось цій історії і побачив, що інколи ми, коли зосереджуємо свою увагу на такому фізичному рівні, те, що ми бачимо просто як люди, нашими фізичними очима, слухаємо своїми вухами, аналізуємо своїм розумом, воно часто може нас справді дуже зневірювати, так розбивати наше серце, вводити в таку певну безвихідь. Але Єлисей, якщо ми дивимося на цю історію, він, маючи такий близький контакт із Богом, він бачив певні духовні речі і мав таку певність в Бозі, що в першу чергу він бачив Бога свого, в першу чергу він бачив його захист, він бачив його вірність для нього, і вже аж потім він бачив фізично, що відбувалося, ті війська, які там оточували і так далі. Про слугу, коли ми говоримо, то він навпаки, він десь бачив, хоча він, я думаю, не перший день був з Єлисеєм, бачив також дуже багато різних чудес Божих, але все одно йому було важко, коли він бачив, ось як фізично відбувається оточення, як з'їжджається величезна кількість ворогів, йому було важко зосередитися на Бозі, йому було важко зрозуміти, яким чином взагалі можна з цієї ситуації врятуватися.
І це один момент, а інший – це те, як завзято цар сирійський почав шукати цього пророка Божого, людину, яка мала певний вплив на те, щоб він не міг мати успіху у військовій своїй справі, як він завзято почав шукати можливості для того, щоб знищити його. І мені здається, що щось схоже відбувається з церквою і сьогодні, тому що ворог дуже добре розуміє, наскільки важлива, наскільки впливова, наскільки сильна молитва церкви, наскільки потужний цей вплив в духовній боротьбі, і також кидається різні сили для того, щоб знищити церкву, для того, щоб знівелювати і десь знецінити те, що вона може робити насправді. Не, не своєю силою, а тою силою, яку ми маємо з вами у Бозі. І е, коли тут говориться про те, як він швидко зібрав там військо, і е, написано в чотирнадцятому вірші, що він послав туди коні, колесниці, військо, це насправді е, свідчить про дуже таку потужну силу, це як зараз ніби купа бронетехніки, артилерії і так далі, тому що це колесниці в той час, це, по суті, така важка е, кіннота, яка, якої всі дуже боялися. Ми, ми будемо, коли ми читаємо чи в Біблії, чи просто в якихось історичних е, таких подіях, які відбувалися військових, то колесниці – це дуже така страшна сила, яка наносила е, такий, в першу чергу, моральний сильний удар, тому що вони зносили все на своєму шляху. І він ось це найважче, найсильніше, найпотужніше кидає проти одної людини, проти пророка Божого, який через той вплив, який Господь давав йому здійснити, попереджав ізраїльського царя, і, і сирійський цар не міг нічого зробити, не міг ніяк якусь засідку влаштувати чи ще щось інше. І я хочу, щоб ми з вами сьогодні молилися про те, щоб Бог відкривав наші духовні очі, щоб Господь допоміг нам при тому всьому негативі, який ми бачимо, можливо, фізичними очима, коли ми читаємо різні новини, чуємо дуже нехороші звістки, коли ми бачимо, що немає ніби на кого надіятися, немає ресурсів, немає людей. Але нехай ми, як церква, з вами не будемо пригнічені, нехай ми з вами не будемо в безвиході, тому що Господь має ті сили, які, які ми з вами, можливо, не бачимо. Нехай Бог відкриє наші духовні очі, нехай Господь допоможе нам не лякатися, тому що коли ми лякаємося, ми ніби паралізовані, і ми з одного боку церква, яка має силу і владу, а з іншого боку ми просто не користуємося цим, не можемо допомогти нашій країні, нашим людям ось ці, ось ці, в ось цій духовній боротьбі. І тому хочеться, щоб ми з вами виконували цю місію, наше призначення, були близькими з Богом для того, щоб Він міг нам відкривати те, чого неможливо побачити фізичними очима. Давав той мир всередину, який неможливо здобути при ось цих всіх випробуваннях і складнощах, які нас оточують.
І також хочеться, щоб ми з вами молилися про те, щоб Господь відкривав очі, оці духовні очі всім церквам, всій церкві своїй в Україні. Щоб Господь також допоміг нам, як церкві, молитися про те, щоб нашому народу було відкрито те, що справжня сила, вона є в Господа. Щоб ми всі, як народ, могли схилитися перед нашим Господом. І я вірю, що для нього немає якогось такого ворога, якого він не може здолати. Для нього немає якоїсь такої кількості армії, яку він не може зупинити. Тому хочеться, щоб ми з вами були людьми, в, яки, в серцях яких не безвихідь, не якась паніка, не якийсь смуток, а справді в першу чергу віра і надія на нашого Господа, і щоб ми, як церква, виконували ту місію в боротьбі духовній, яку ми з вами повинні виконувати. Давайте молитися про це.
Владико Боже, слава.